Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні хочу поділитися з вами роботами сумісного відшиву дівчаток «Барви літа». Дівчата вишивають ось таку красоту. В цьому сумісному відшиві повинні бути присутні квіти, квіти, природа і так далі. Ось е, таку чудову мімішну роботу вишиває Наталія. Такий зайчик, отакій троянді, така красота, красота, дуже красива робота. Дякую, Наталія, що ви до нас приєдналися, приймаєте участь. Мені дуже-дуже приємно з вами познайомитися і приємно, що ви е, проявили бажання поучаствувати у нашому відшиві. Ось така красота. І хочу сказати, хто ще бажає приєднатися до сумісного відшиву, ви ще можете це зробити і приєднатися до тимчасової групи у Telegram, яка називається «Сумісний відшив Барви літа». І, звичайно, поучаствувати разом з нами. Отаку красоту дівчата вишивають. Дуже-дуже гарна робота. Дякую, Наталія. Ідемо далі. Так, це у нас робота Тетяни. Така чудова, прекрасна робота. Така шапка. Як бачите, там також присутні квіти. І от така красота, така мімішна жабочка, така, це підготовка процесу, а це е, Наталя, ой, вибачаюсь, Тетяна розпочала вже її відшивати. Таку частинку вона зашила. Чудова, прекрасна робота. Дякую, Тетяна. Бажаю успіху у сумісному відшиві і радуйте нас своїми звітами. Дякую. Робота пані Наталі. Дуже красива робота, такий гарний, чудовий, прекрасний рушничок. Як бачите, в орнаменті рушника присутні квіти. І ось орнаментні такі квіти йдуть. Тому я також дозволила брати участь пані Наталі у цьому сумісному відшиві. Дякую, пані Наталя, що проявили бажання брати участь у сумісному відшиві. Мені дуже-дуже приємно і дуже приємно спостерігати за вашими чудовими, прекрасними роботами. Дякую. Ідемо далі. Робота Олі.
Оля таку чудову природу вишиває, там також і квіти, і трава, і, і дерева. Чудова, прекрасна робота від Бісер Арт, яку розпочала вишивати Оля. Тому е, дякую, Олечка, що ви до нас також приєдналися, проявили бажання вишивати разом у сумісному відшиві е, барви літа. Ідемо далі. Ось така чудова, прекрасна робота. Такий гарний півник, по-моєму, як якщо не помиляюся. Так, дивлюся, хто це в нас відшиває. Маланчук Анастасія, чи, чи що, не пам'ятаю. Е, такого красивого півника відшиває дівчинка. Чудова, прекрасна робота. Дякую, що приймаєте участь у сумісному відшиві барви літа. Мені дуже приємно, що ви проявили таке бажання. Ідемо далі. Так, Юлія. Ось таку роботу хрестиком відшиває Юлія. Такі гарні квіти виходять. Юлії вже так трошки був розпочатий процес. Звичайно, я дозволяю бути, коли робота на початковій стадії, тому що якщо ви бажаєте також приймати участь, будь ласка, приєднуйтеся, ми будемо тільки раді. Головне, напишіть мені під цим відео, що я хочу брати участь у сумісному відшиві, і я вам даю силочку, і ви приєднуєтеся до сумісного відшиву. Ідемо далі. Дякую, Юлія, що ви проявляєте бажання також участвувати у сумісному відшиві барви літа і вишивати ось таку красоту. Це дуже гарна робота буде. Я вже бачу, така гарна пташечка вже там біля квіточки літає. Я думаю, що це буде чудова, прекрасна робота. Дякую вам. Ідемо далі. Так, це у нас такі маки. Гарненька така робота. Це робота Лілії.
Прекрасна робота буде. Дуже гарні, я люблю маки. Я так задивилася на, на роботу. <laughs> Просто дуже гарна робота. Дякую, Лілія, що проявили бажання брати участь у сумісному відшиві. Йдемо далі. І ось таку пташечку вишивала Тетяна Неділько. Також, як бачите, присутні квіти на нашій пташечці, колоски, квіти, тому я також е, сказала, що може Тетяна брати участь. І як бачите, вона за цей тиждень її і відшила. Тетяна, ти у нас шустра. Я тебе вітаю з початком і з фінішем. <laughs> Тому бери слідуючу роботу і приєднуйся далі до нас, вишивай далі. Ось. Тому дякую тобі, що також проявила бажання приймати участь у сумісному відшиві барви літа. Красота! Вітаю! І робота Іринки Карп. Ось такий гарний бант буде у Іринки, такі гарні соняхи з колосками. Ну, чудова робота, дуже гарна. Я навіть такого банту щось і не бачила, дуже красивий. Я би й сама такий вишила, дуже гарний. Треба запитати Іринку, де вона його брала. Дуже красивий бант. Чудова робота. І ще покажу вам зараз, так, ми десь зайшли не туди. Ще покажу вам початкові роботи, хоч у нас вже якби в колажі вони були, але тут дівчата нам скидали. Ще, можливо, не всі здали, то я покажу. Це моя робота. Я, до речі, забула здати, але я не вишивала, дівчата. Вона так і стоїть на початковому етапі. Я просто не мала коли відшивати. Ну, буду старатися відшивати і здавати звіт. Ось робота Лілії. Ой, яка краса. Погляньте. Погано видно бумажку, дівчата. Фотографуйте так, щоб було добре видно, що написано на бумажці. Мені дуже важко прочитати. Чудова, прекрасна робота буде. Гляньте, який красивий. Вообще, то, це, мабуть, триптих. Красивий. Ось така, ось така робота має бути у, у Юлії. Красота? Красота.
Так, Анастасія. Ой, Настенька у нас приймає участь, дівчинка, але щось вона не здала звіт. Можливо, забулися, можливо, що. Ну, нічого, якщо, то на другий раз обов'язково побачимо, скільки Настя відшила. Такий півник гарний. До речі, мені ця теж робота дуже подобається. Пан на воротях. Я люблю півники. Це Таня Неділько, яка вже завершила. Оля таку природу. Тетяна таку жабку відпочиває, що таку блатную вишиває. В окулярах така блатная. І рушничок, який пані Наталя відшиває. Ось таку роботу відшиває Анастасія також, по-моєму, якщо я не, не помиляюся. Якщо помиляюся, вибачайте, всіх не можу запам'ятати. І ось таку Наталія роботу. Чудові роботи, дівчатка, всім-всім учасникам сумісного відшиву. Дякую, що ви проявили бажання брати участь у сумісному відшиві. Мені дуже подобаються ваші роботи, вони чудові, прекрасні. І бажаю всім натхнення і успіху. І собі також бажаю, тому що, надіюся, як тільки що буду свободна, то буду старатися сідати відшивати. Ну, трошечки зараз зайнята я, тому не можу зараз в даний час так приділити увагу. Ну, як тільки буду вільна і буду свободна, звичайно, буду відшивати. А ще, хто бажає приєднатися до сумісного відшиву, нагадую, приєднуйтеся. Ще можна приєднатися до сумісного відшиву, який називається «Барви літа». Хто хоче прийняти участь, приєднуйтеся, мені буде дуже приємно. І будемо знайомитися і відшивати разом. А хто, якщо забажає приєднатися до групи «Вишивка бісером від Наталки», я туди вас з радістю приєднаю. Ось. А сумісно, група сумісного відшиву поки тимчасова. Дякую всім. Всього-всього вам найкращого, успіху. Вишивайте в своє задоволення. Нехай буде все у вас добре і найкраще у всіх ваших родинах, близьких, і щоб був мир на нашій рідній Україні. З вами була Наталя Д. До нових зустрічей!